Ось в черговий раз вскрилась російська консерва, так званий депутат Гончаренко. Ми бачимо завжди, завжди, коли ключові моменти для Росії, просипаються ці сплящі, сплячі російські ячейки і починають топити за те, за що, за що топить Москва. Гончаренко, да, який маскується під такого щирого українця, який за Україну заєсть, но в ключові моменти вставляє палки в колеса українській державі, тут заявив, що нам негайно треба здатись Росії. Що той пункт, той план Трампа, який от викатали з двадцяти восьми пунктів, він прямо зараз, його треба прямо зараз брати, не крутити носом, і все буде добре, все, нам вже треба, що інакше ми помремо. Є лише три сторони, які підганяють Україну до швидшого підписання ось цього миру на умовах Росії. Це сама Росія, це російська агентура в С Ш А і це російська агентура в Україні, такі, як є ці депутати Гончаренки. І ось так сильно надриваючи, давайте подивимося, почитаємо, що писав цей великий е, хранитель українського народу. Отже, зараз, зараз, давайте. Так, почнемо. Зараз буде цинічно, да? Але я, напевно, знов ж, зараз буде цинічно, але, напевно, це знов ж таки має хтось сказати. Прямо зараз, на такій війні, як у нас, неважливі ракети, танки, дрони чи розвідка. На війні важливо, чи е, готові люди помирати. Неважливо, значить, перша теза, яку він закидає, неважливі ракети, танки, дрони чи розвідка. Да? Тобто те, що росіяни обстрілюють ракетами сюди, неважливо. Росіяни просто пускають ракети, але це неважливо. Да? Те, що Україна наростила і виносить неймовірними темпами російську військову промисловість і російську нафтопереробну промисловість і нафтовидобувну, це не має ніякого значення. Це неважливо. Нам таку тезу вносить депутат, тимчасово депутат Гончаренко. Да? Він не каже, що це менше, це неважливо. Неважливо. Дрони неважливі. Спитайте у військових, чи все це неважливо. У Росії є валюта, яку ми не можемо перебити. І це не нафта, не каби.
не розвідка і не військова наука. Це те, що вони готові покласти тридцять тисяч людей за взяття Покровська, п'ятдесят тисяч за Бахмут, двадцять за Авдіївку. І це не зупиняється. Вони готові будуть покласти сто тисяч за Слов'янськ, двісті тисяч за Краматорськ. І це пояснити не можна. Ніяк не пояснити. Блін, така режисура, прям, я не знаю, аж такий слог. Прям писали, я не знаю, якісь митці, сценаристи театрального якогось інституту. Ніяк не поясниш, чому вони біжать. Ніяк. Але вони біжать і помирають, і потім нові біжать, і все. В короткостроковому варіанті, да, вони виграють, і тому нам потрібно зупинятись. У нас немає зайвих, та, зайвих людей, які варто відправляти на смерть. Нам потрібно, запам'ятайте цю гарну тезу, яку просуває Гончаренко, він її е, закінчить ось там в кінці ще. Зараз. Нам потрібно зупинятись. Нам потрібно зупинятись. Не Росію потрібно зупинити, не якось координувати, а нам потрібно зупинятись. Депутатик Гончаренко не пояснює своїм читачам одну просту річ. А як наша зупинка зупинить росіян? Якщо їм все одно, то якщо ми зупинимося, вони ж підуть далі. Ну, з точки зору Гончаренка. Я не є військовим експертом, але я бачу, Гончаренко є військовим експертом. Він каже, що росіяни, вони готові сто тисяч. Так що заважає росіянам піти далі? Якщо він говорить, що вони готові покласти сто-двісті тисяч за Слов'янськ-Краматорськ, а тут вони хочуть, щоб їм віддали їх просто так, чому вони не підуть далі? Чому вони не захочуть Херсон? Чому Київ? Якщо ресурс людський у них, як говорить Гончаренко, безлімітний. Я не розумію ось цього. Як те, що зупиниться Україна, зупинить Росію? Як? Дивимося далі. І тепер дуже цікава фраза, яка показує, хто писав тексти Гончаренку. Я думаю, що всі вже чули про скандал з прослуховуванням е- телефонної розмови Уіткофа з ось цими е- росіянами, і не телефонної, а так.
План, так називаємо, з двадцяти восьми пунктів, писався в Москві, передався Віткофу для того, щоб той просто переклав на англійську і е, подав це як план Трампа. Це той план, про який надривався Гончаренко і розказав, що нам терміново його треба прийняти, і нам треба зупинитись, і так далі, бо росіяни все йдуть і йдуть. Ми бачимо, що цю тезу, цей, тези цього плану готувались в Москві. Ці новини вже бачили всі. І тут Москва включила всіх своїх пропагандистів і всі свої сплячі ресурси для того, щоб вони тут пропагували за прийняття цього плану. Ті, хто переконував нас, що треба брати цей план, це або корисні дурні, або пряма агентура Росії. І тепер дивіться речення, яке повністю видало російське походження, російське походження цього тесту. Я розумію, що наші ліберальні друзі залюбки б відправили б ще пару мільйонів на фронт, а потім привезли сюди таджиків і сказали, що так треба. Так ось теза про ліберальних друзів і теза про таджиків – це суто російська теза. В Росії лібералами називають всю е, російську опозицію диктатурі Путіна. Да? Вони всі ліберали. Ліберали – це така образочка ніби для Росії. Хоча для України Гончаренко ліберал. Він ліберальний друг з точки зору Росії. Він ліберал. Він виступає за вибори демократичні і так далі. І страшилка таджиками. Ви бачили тут в Україні таджиків? Масово. Так ось таджики як робоча сила – це суто російський феномен. Суто російський феномен. Тільки росіян з дев'яностих, двохтисячних і далі влада лякала і різні неонацистські угруповання лякали таджиками, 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 таджиками. В Україні таджиків майже немає. У нас є різні вихідці з Сирії, з Тур-, з Турції є, так, є е, вірмени, є азербайджанці є, да? Але таджиків у нас не помічалось. Якби цей текст писала людина з України, вона б не написала про ліберальних друзів і про таджиків. Тому що для нас це якісь незрозумілі сенси. А для росіян чіткі. Для них таджики – це страшилка.
І далі той текст, який написали Гончаренку, який він опублікував. Але нам треба залишити своїх людей. Тут згоден, звісно, хто буде проти. Не вбити їх, не знищити всю країну. Росія сильна військова держава, Україна військова держава сильна, да. Але у нас немає технологічної переваги. От. Оце, знаєте, все, що говорилось до але, не має значення. Тому що але у нас немає технологічної переваги над Росією. А якщо її немає, то все зводиться до того, що наступає момент, в якому хто готовий померти більше, той і перемагає. Тому нам треба зупинитись, тому нам треба мир. Ось ключове його підсумок. Нам треба зупинитись. Нам. Росія на нас напала, але зупинитись треба нам. Тому нам треба мир великими буквами. Я думаю, якщо спитати будь-якого українця, всі хочуть мир. Всі за мир виступають. І чим ближче до лінії фронту, тим більше хочеться миру. Але нам треба зупинитись, як говорить агент російської держави Гончаренко. Нам треба перестати бити по нафтопереробним заводам Росії. Нам треба перестати наносити удари в глибину Російської Федерації. Тому що ми мусимо зупинитись. От Мадяру приходить Гончаренко і каже: знаєш, Мадяр, дрони неважливі, ракети неважливі. Твої сили безпілотних систем – це все туфта. Те, що ти постиш хороші відосики з тим, як розноситься економіка Росії, ключова, це вся фігня. Тобі треба зупинитись, пане Мадяр, каже Гончаренко. Ми пам'ятаємо, як російський агент Гончаренко виступав проти українських волонтерів, там, Притула, Стерненка і так далі, щоб підривати ці збори. На дрони, ті самі, які важливі, які зберігають життя якраз наших людей. Ми пам'ятаємо, як російський агент Гончаренко цькував захисницю української мови Мандзюк. Ну, ми не пам'ятаємо, щоб агент російський Гончаренко цькував Бужанського, з яким він один з ліпших друзів, зважаючи на їх телеграм-канали.
Ми бачимо, що включились всі ці російські хороші українці, які нам розказують, що треба зупинитись. І ось після того, як з усіх проросійських помийок і проплачених на Заході журналістів несло, що Україні, Україні треба терміново, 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 терміново прийняти цей пункт, сплили ось ці розмови Уіткофа і всі ті, хто публічно вписувались і розказували, що нам треба терміново прийняти, як ось це зробив Гончаренко, опинились перед досить цікавою ситуацією. Їм треба публічно визнати, чи вони просто були емоційні дурні, чи вони пряма агентура Росії. А як відреагувала Росія на це? Да? От. Захарова, да, каже, інфошум вокруг плана Трампа по Україні. Давайте я перекладу. Інфошум навколо плана Трампа по Україні роздувають, так як ескалація кризи пішла не за планом певної частини мирового закулісся, да, заявила Марін, Марія Захарова. Так само Пєсков, да, не треба, давайте перекладемо, да, на українську, не треба робити завчасних висновків про швидке завершення війни в Україні. В різних країнах, в тому числі в С Ш А, багато хто буде намагатись зірвати мирний процес. Дата візита Уіткофа в Р Ф поки не визначена, заявив Пєсков. Чомусь Росія, яка наступає, яка може, за словами Гончаренка, легко покласти на Слов'янськ-Краматорськ сто-двісті тисяч, вона хоче цього підписання. Вона хоче, щоб на її умовах бігом, бігом, бігом підписали. Саме тоді, коли Україна почала наносити дуже болісні удари в глибину Російської Федерації, саме тоді хочуть максимально швидко обмежити Україні можливість це робити. Для того, щоб Мадяр і інші хороші люди, Мадяр мається на увазі не конкретно сам Мадяр, а Мадяр як система, щоб вони не могли наносити шкоду Росії на території Росії.
Отак. Зараз, звісно, ви побачите в коментарях під цим відео набіжить величезна кількість проплачених ботів, які будуть кричати: да, нам треба прямо зараз, прямо зараз, Гончаренко прав, да. А хто не пра, хто не цей, не згоден з Гончаренко, валіть там, коротше, вмирайте і так далі. Це буде. Це під кожним, під кожним антиросійським відео, текстом набігають величезні е, ці ботоферми. Тому що Росії потрібно формувати інформаційний фон. Росії потрібно, щоб внутрішній політичний контекст український тиснув на голову держави, щоб він пошвидше підписав ось цю капітуляцію. Пошвидше. Тому що коли на нього тиснуть ззовні, там деякі кола в С Ш А, Росія, але коли на нього тиснуть ще зсередини, Гончаренко і інші, це створює додатковий тиск. Але президент має діяти не в інтересах Росії, не в інтересах Сполучених Штатів, а, власне, в інтересах України і українського народу. Тому всі, хто ось так яро виступав за швидке підписання ось цих двадцяти восьми пунктів суперплана Трампа, який виявився планом росіян, просто перекладений через Google-перекладач. Всі або корисні ідіоти, або російська агентура. Напишіть, до речі, в коментарях, хто ще, крім Гончаренка, з українських політиків, суспільних діячів, блогерів, почав різко топити за швидке підписання цього плану. Швидке, да, бігом, вот, дедлайн, да. Завжди, коли ви згадайте, як діють е, шахраї. Вони вам дзвонять, і у вас, у вас терміново, терміново, ваша дитина там е, в поліції, там, чи ще, там, чи терміново зняти, терміново, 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 у вас дедлайн е, десять хвилин, у вас дедлайн година, бігом, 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 бігом. Так і тут. Дедлайн до двадцять сьомого числа, да, до, там треба підписати і так далі. Да. Я думаю, що це не остання інформаційна така спецоперація проти України. В Росії величезна кількість ще живої агентури знаходиться в Україні. Всякі Царьові, Медведчуки, вони вже давно не в Україні, але дуже багато різних Гончаренків, Бужанських і всякої такої незрозумілої публіки. До речі, партія «Європейська солідарність», головою якої є Петро Порошенко, мала би досить чітко відреагувати на такі дії е, депутата Гончаренка, який входить до їх фракції. Е, вже була, здається, заява Є С, що це особиста думка депутата Гончаренка, у фракції є інша думка, але я вважаю, що потрібні більш жорсткі формулювання і більш чіткі висновки. Тому що партія Є С – це, звісно, проукраїнська партія. Як би там хто не е, відносився до Порошенка, не треба сюди тягнути якісь наші внутрішні срачі політичні, вони є в усіх країнах. Так? Але партія Є С, е, вона проукраїнська. Вона виступає з чіткими українськими меседжами, і Гончаренко явно не вписується в політику цієї фракції. Да, коли треба, як працює російська агентура, типу всяких так само шарів і так далі. Вони пишуть про все зло буденне, про корупцію, про і злочин розкладають. Да, да, це всі розуміють, всі згодні. Да? Вони пишуть, але в потрібний момент вони включаються, да, і просувають тези, які потрібні московським кураторам. Якщо я не правий, напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Напишіть в коментарях мені, що Гончаренко не російський агент. Гончаренко, який був і є сином проросійського мера Одеси Костусєва, цей, Гончаренко, який входив в партію «Руський блок», чи якось там вона називалась, да, яка входила в партію «Руський блок», партія «Союз», по-моєму, називалась. Потім інкорпорувався в партію регіонів, коли всі ці проросійські партії підмялись під партію регіонів, який виступав проти української мови, розказував про Бандера та оранжеву угрозу, в дві тисячі чотирнадцятому різко став антиросійським, да, і інкорпорувався в українську політику постмайданівську. Я вважаю його досить вдалою російською консервою, яку почали відкривати, тому що підходить її термін придатності, і російській пропагандистській машині треба їсти. Підпишіться на канал, скиньте друзям. Слава Україні!